Це хотіла вас запитати. Чи у вас так само в телеграмі куча груп? І листаю, і ніби все потрібно. Адвокат, місто там, в якому живеш, виплати, новини, та ті новини, новини інші, чати, значить, якісь приватні групи зі своєю політикою. Ну, бабуся Світуся і Миколаївський Ваньок з Ірина Україна, це зрозуміло. Тут навіть ми не це. Магнолія. От скажіть, будь ласка, у вас теж так? Ну, тризуб, це ж зрозуміло, що потрібно, ні? Там дивиться якісь особисті групки. І я оце листаю, дивіться, листаю, листаю, <laughs> воно ніколи не закінчується. І Державне бюро розслідування. Ніби ж треба, щоб періодично читаю, аби ж бути в курсі. Група з твоєї бригади. Опа, я в Кореї. Я все так мрію туди поїхати, але там треба, знаєте, ото 2,5 тисячі мать готівкою, щоб туди поїхати. Ну, це обов'язково при перетині кордону. А так я в групі, аби точно так, ніби ти там вже ось-ось і побуваєш. Так, Польща, сповіщення. От скажіть мені, ну, Віцик, ну як, Ваньочок, як це не це? Що тут, що зайве? Ніби дивишся і щось зайве. Що зайве? Все так ніби важливо. Психосвіта. Оце правда важливо. 79-та. Збори звіти. Котенко, ну це понятно. Все. Навчання. Діброва, Лиман, Ямпіль. І саме погано то, що ти не встигаєш все це передивитися. І ось питання, на що, скільки? Ви уявляєте собі, скільки не Я вже таку роблю, якщо довго не влазю, значить воно мені не треба. Але чати, ось ніби чат потрібний, періодично хочеться так щось як комусь там сказати.
Новини. Ось тут я в ці новини, он 2000 повідомлень в цих новинах. Може, і не треба. Тут. Ну, ось це повідомлення гуляє вже у всіх чатах. Може, дійсно оприлюднення нової інформації. Може, дійсно, от що тут зайве?